Велике прохання до всіх народних депутатів потім о 6 або о 8 вечора не починати писати пости в Фейсбуці, розповідаючи, як вам важко, коли ви попрацювали тут 6, 7, 8 годин. Особливо для тих народних депутатів, яких взагалі не було сьогодні в залі. Особливо для тих народних депутатів, які не повернулися зі Сполучених Штатів Америки, з окремо взятих фракцій, які потім пишуть пости, як їм важко попрацювати до 11-ї. Ви б краще не до Америки їздили, ви б краще на передову змотались, поспілкувалися з військовими, зрозуміли ті проблеми, які їх турбують, зрозуміли би, куди треба направляти гроші. Не забирати у місцевої влади, а ефективно витрачати гроші державного бюджету, щоб потім Рахункова не розносила вас. Тому що в цій залі і на комітетах, і на багато інших майданчиках розповідали, що яєць по 17 не було. Зимових курток по ціні літніх або навпаки теж не було. Снарядів ніхто в Польщі не закуповував на мільярд гривень, на мільярд доларів, які не доїхали до фронту. І сьогодні всі, хто їздять до наших захисників, знають, що це одна з ключових проблем, які є сьогодні у нашої армії. Не вистачає снарядів, не вистачає мін, не дивлячись ні на що. Але вам зручно забрати ці гроші, направити на дороги. Вам зручно забрати ці гроші, витратити так, щоб потім міжнародний аудит хапався за голову і не розумів, куди пішли ці гроші. Вам зручно розповідати в цій залі, як їх треба витрачати, але ви нічого не робите на те, щоб їх зберегти і направити на ті потреби, які сьогодні потрібні державі. Я думаю, що всі, хто нас сьогодні дивиться і в залі, і на фронті, і по телевізору, не дивлячись на те, що це лише вночі будуть показувати, побачать, скільки народних депутатів зараз в залі. І насправді сьогодні керівництвом Верховної Ради і керівництвом фракції "Слуга народу" зроблено все для того, щоб народних депутатів в залі не було. Тому що розгляд цього законопроекту не мав відбуватися. Мені розповідають, що сьогодні відбулася Погоджувальна. Так ви її взагалі вдвох провели, прийняли рішення, згідно Регламенту це працює, і зараз би голосували в залі. Скільки "слуг народу" навіть повідомлено про те, що сьогодні буде розглядатися цей законопроект? Покажіть, будь ласка, порядок денний, який був направлений народним депутатам всім, і від фракцій, і позафракційним. Кому ви направили порядок денний і о котрій годині?
Ви думаєте, що це вам забавки, що це ігри, що так можна зі своєю державою? Не можна. Не можна так робити з військовими, не можна робити з тими, хто забезпечує цей бюджет. Ви ж будете намагатися далі тягнути інші законопроекти, десь 016 повернути перевірки для всіх, прикриваючись МВФом. А що ви зробили для того, щоб працювала власна економіка? Власна економіка, яка буде забезпечувати вашу державу і нашу з вами державу. Але чи нашу з вами? Нашу то точно. Чи будуть гроші для повернення кредитів, які ви сьогодні набираєте і витрачаєте так, що робите це, як написано в статті Шустера, як в останній день, що післязавтра хоч потоп. Я пам'ятаю, в історії були вислови такі у Франції, але пригадайте, чим завершилось для французів, якою була революція і за кого потім треба було нести відповідальність, і кому треба було нести відповідальність. І багато інших прикладів, які сьогодні, на жаль, ми будемо вимушені проговорювати в цій залі. Але я впевнений, що народних депутатів цього разу вистачить більше совісті попрацювати на користь держави і на користь Збройних Сил України. Дуже на це сподіваюсь, тому що скоро вже військові будуть на це не сподіватися, а приходити і запитувати. Дякую.